Бойові дії на території самої Росії тривають уже практично тиждень.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
У величезній кількості консервів та іпсошних відео ми вже маємо чимало справжніх свідчень бойових дій саме на території Росії, причому включаючи факти ударів Росії по своїх же населених пунктах, плюс використання важкої техніки, наприклад, той же російський танк, який рівняє будинки громадян Ерефії в Козинці. Тобто на території Росії триває війна. Підкреслюємо, триває війна. І це відбувається на тлі регулярних ударів по НПЗ. І ось що цікаво, традиційно знищення таких стратегічних об'єктів – це прерогатива стратегічної бомбардувальної авіації, особливо коли йдеться про глибину у 900 і 1000 кілометрів. І Україна, не маючи такої авіації, все одно знищує стратегічну ключову інфраструктуру Ерефії, як і майже не маючи свого флоту, топить Чорноморський флот. Тепер потрібно, щоб така реальність тривала із постійним тиском. Україна довго накопичувала свої далекобійні системи, саме для початку не просто масштабної атаки на Росію, а для розтягування цього в часі. Сьогодні не проблема створити ударний дрон або ракету. Проблема та виклик – це масштабувати їх, налагодити серійне та масове виробництво. Тому, не маючи маси в одному, Україна діє асиметрично, створюючи масу в інших площинах. Тож спостерігаємо далі.
Легіон «Свобода Росії» тепер тримає під контролем ще один населений пункт тимчасової федерації. Це Горьковський Білгородської області, повідомили в Легіоні. Поточнили, це спільна робота разом із добровольцями із Ічкерії. У Сибірському батальйоні додали, що бійці зайняли будинок місцевої адміністрації. Раніше російські добровольці закликали мешканців Курської та Білгородської областей терміново евакуюватися, адже військова операція там триває. 17 березня бійці оголосили про третій гуманітарний коридор для виїзду цивільних, а після цього обіцяли продовжити удари по путінських військах. Тим часом у Білгороді росіяни спостерігають уже звичну картину. На вулицях потрощені будівлі, палають авто. Доки путінські посіпаки розповідають, що знищено усі БПЛА, місцеві показують наслідки прильотів. У мережі також публікують відео з чорним стовпом диму, що здійнявся над містом. Так звані хлопки росіяни чули й у Московській області, зокрема поблизу Костянтинова. Мер Москви повідомив, 4 БПЛА буцімто знищили місцеві сили ППО. Один із них став причиною пожежі в Домодєдові.
Он летит, летит, стопудово. Ой, блядь. Сейчас. Над этим же местом, да, летит?
Пролетіло й над Краснодарським краєм. І результативно. У ніч на 17 березня там палав нафтопереробний завод. За атакою стояла Служба безпеки України. Про це з посиланням на джерела в правоохоронних органах написали низка українських ЗМІ.
Людей, конечно, тьма. Горит, горит.
Короче, Ильский НПЗ горит, это уже седьмой.
До окупантів летять не лише звичні БПЛА, а й своєрідні бюлетені. Адже влада Путіна нині завершує фарс під назвою «Вибори». Наші прикордонники не змогли оминути це дійство і надіслали на територію агресорки запальний бюлетень.
100-миллиметровий бюлетень, один, вогонь!
Вітаємо з виборами. Наш голос за 120.
Провокації ворог проводить і щодо нашої авіації. У головному управлінні розвідки спростували брехню росіян про буцімто збиття гелікоптера Black Hawk. Ці екіпажі продовжують бойову роботу і перебувають у чудовому робочому стані, запевнили в ГУР.
<clears throat> Ну, все буде залежати від їх системності в подальшому. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, і коли Служба безпеки працювала над цим, там, спілкуючись з людьми, які займаються безпосередньо цим, то намагаються завдавати удари саме в ті місця, де росіяни використовують в тому числі спеціалізовані машини, які європейського виробництва, які росіяни не можуть самотужки відновити. Да, там у росіян є стійкість, ми розуміємо, що росіяни по нам били більшої кількості потужнішими ракетами, і ми відновлювали за рахунок своєї стійкості є. І що так просто росіян на довгий срок не вибити, тому що в них багато цих заводів, вони є на різну глибину побудовані на всі території Російської Федерації. Але те, що ми бачимо зараз, скільки там 13, якщо я не помиляюсь, заводів вже було вражено, то це впливає і на експорт, і на внутрішню і ціну, і взагалі в росіян є проблеми з перебоями палива всередині Російської Федерації. Тому, я думаю, системно потрібно це продовжувати. І в нас насправді є такі можливості навіть просто зупиняти заводи такі на деякий час, там, на тиждень, на місяць. І якщо це робити системно, то ми можемо досягти декількох напрямків. Це, ну, по-перше, росіяни, вони використовують там в деяких заводах паливо для ведення війни. <clears throat> Це економіка Російської Федерації, це внутрішній напруження росіян, в тому числі, які бачать, що війна переходить на їх територію, і що також важливо, що росіянам доведеться перерозподіляти своє ППО. Тому ми бачимо, що ми зараз в них не так сильно вони захищені, тому що більш серйозні об'єкти, як вони як вважають, зараз розподілено ПВО, а доведеться розтягувати його. Це також нам вигідно, ми можемо потім переключитись на інші об'єкти. Це тактика, за рахунок чого Росія велика держава, і той наявності того ППО, яке в них є, не вистачає, щоб закрити всі об'єкти критичної інфраструктури. Ми маємо це використовувати і бачимо, що Служба безпеки нащупала це слабке місце у росіян.
Поговоримо про те, що відбувається в російському прикордонні. От сьогодні вже продовжуються коментарі щодо рейдів так званих російських добровольчих формувань на територію Російської Федерації. Однак досі не зрозуміло, що там реально відбувається, чи дійсно якісь бої були на території самої Росії, чи на кордоні з Росією. Як це теж позначається зараз на загальній ситуації у війні?
Ну, я думаю, що це, ну, тут більше не можна сказати, це якимись <clears throat> такими масштабними бойовими діями. Це питання, думаю, проведення спеціальної операції саме російським добровольчим корпусом. Ми розуміємо, що основне завдання їх було, як ми бачимо, це перенести бойові дії на територію Росії і під час виборів в тому числі, і показати, ну, всі нам, мабуть, населенню Російської Федерації або тим, кому можна, що знову ж таки бойові дії, вони, ну, що Путін призвів до того, що бойові дії переносяться на територію Російської Федерації. Де були конкретно бойові дії, вони там локально велись там за декількома напрямками. Понятно, ну, зрозуміло, що вони не осягнули там велику кількість Російської Федерації, але я думаю, що мета була цього заходу, в першу чергу, це показати, що от саме цей російський добровольський корпус намагається показати, що він є, і він виступає проти виборів і проти режиму.